Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули дум, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь де ти, нема ніякої. Коли і жаль Боже, то дай злої. Злої не дай спати ходячому серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ. Запалити.